двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять четвертого року у Житомирі стартував чемпіонат України з триатлону. Спортсмени, котрі покажуть найкращі результати, представлятимуть державу на чемпіонаті Європи. двадцятитрирічний Іван Шевченко з Донеччини. Понад шість років хлопець займається триатлоном, член збірної України.
Дуже важкий вид спорту, бо е, особливо, особливо на короткій дистанції. Бо на длін, на длін, на длін ти можеш розложитися, а тут треба лупашити на всі сто.
На змагання до Житомира Іван приїхав з Болгарії, де живе і тренується від початку повномасштабної війни. Хлопець каже, що відчуває велику відповідальність, коли за кордоном представляє Україну.
Особливо, коли я виіграю на стартах е, Болгарії, е, я відчуваю гордість за свою країну, я стараюся гідно представляти її, щоб її всі знали, що таке, що таке Україна, бо багато людей навіть не знають, що у нас війна.
Ілля Гончарук на чемпіонаті виборює нагороди у складі команди Житомирської області. Цього року хлопець брав участь у двох змаганнях розіграшу Кубку Європи у Португалії та Італії.
Я більше сподіваюся саме на результат, тому що тільки е, приїхав зі збору збірної України. Ми були в Іспанії. Е, під час цього збору ми виступали на двох Кубках Європи. І зараз в Житомирі як перший старт повного триатлону в сезоні в Україні. Хочу просто перевірити себе.
Єва Сорока – бронзова призерка змагань у змішаній естафеті Кубку Європи серед юніорів. На змаганнях у Житомирі дівчина представляє Львівщину.
триста кроль, плавання, вело вісім кілометрів, біг два кілометри. Е, я з собою не задоволена в плаванні. Е, мені треба зробити ще багато. Завдяки взагалі спорту я е, розвиваю собі дисциплінованість, е, психологічну силу. Вона дуже важливо відіграє не так, як фізична сила в спорті, а саме як е, психологічна. І, відповідно, е, мені це допоможе в майбутньому.
Наталія Кирилович, президентка Житомирської обласної федерації з триатлону і головна суддя змагань, каже, що Житомирщину на чемпіонаті представляють понад сорок спортсменів.
Сьогодні перший день змагань. Змагання наші дуже об'ємні. Чемпіонат України з триатлону в приміщеннях, чемпіонат України серед дорослих та юнаків в естафетному триатлоні, також командний чемпіонат України серед спортивних шкіл України і всеукраїнські спортивні змагання, які називаються «Дитяча триатлонна ліга. Третій етап». Це спортсмени до тринадцяти років.
Змагання тривають три дні.
Кирило Кривонос, старший тренер збірної команди України з триатлону, розповів Суспільному, що у змаганнях беруть участь сто двадцять чотири спортсмени.
Сьогодні на змаганнях приймають участь всі вікові групи від кадетів до дорослих, це представники десяти областей.
За словами Кирила Кривоноса, змагання триватимуть до двадцять восьмого квітня. Наступний чемпіонат України з триатлону відбудеться першого-другого червня дві тисячі двадцять четвертого року у Львові. Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.